Ну що, друзі, от вона, оця сама прекрасна Nanava. Давайте її...
Добрий, добрий день, шановні!
Давай, добрий день, добрий день!
Дуже рада тут бути.
Українська співачка, талановита сімейства лейблу Unlock Music. Нормально так пойдет?
Звичайно, звичайно.
Я думаю, що продюсери будуть задоволені. Слухай, ну, це дуже круто. Ти вже не вперше. Це твій другий візит, тому що в тебе сьогодні офіційно другий реліз.
Другий трек, да. З назвою «Не заплачу».
Класно. Точно?
Ну, да.
Чи не заплачу? Це то щось ти непонятненько, щось я вже хотів тут, понимаешь ли, вже получить, понимаешь?
Ні, не заплачу, не заплачу. Ну що, буду розповідати, про що пісня?
Ну, конечно, розповідай, те секунди чотири десь є. Давай, поїхали. Ну,
Ну, трошки побільше. <laughs> Дякую.
<laughs> ладно, десять, добре.
Пісня про е, стосунки на відстані. І це була пісня, записана е, під мою історію життя. І мій е, меседж дівчатам: е, я тебе прощу і знову прощу, е, тому що не потрібно боятися бути слабкою, сильною, е, в якомусь сенсі емоційною. Не треба цього боятися. І насправді е, під час е, війни зараз це дуже важко. Якщо у когось є стосунки на відстані, їх треба підтримувати, і зараз один одного треба підтримувати, і тоді буде все топ. І головне, щоб після кожної сварки завжди закінчилася ця сварка добрим словом «кохаю».
Ах, таким, знаєте, спекотним, спекотним, дуже спекотним.
Не може і спекотним.
Ну, а що, а так же. Слухай, ну, а, ми зрозуміли, що, як завжди, все про кохання, все так, знаєш, романтично. Ти там така, звісно, сексі-пексі, знаєш.
Так, кліп бачили?
Ну, зараз вже подивимося, у тебе такі там губерні такі, я не поняв, а де, а де губи?
Да.
В, в кліпі?
Де? Да нема, нема. Що? Це, це просто помада.
А, ти, ні, та ні, є, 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 все видно. Ну, просто, знаєш, в кліпчику крупним планчиком, звичайно, особливо об, обложечка під, під трек, знаєш, так, щоб крупнічком.
Там все дуже гарно зробили.
От там губи, знаєш, дуже-дуже. А, так, добре, ну окей. А,
Так що, послухаємо зараз пісню, подивимось кліп, а потім я розповім, що там в кліпі, якщо що.
да. Ну да, а до речі, хто за кліп відповідав? Ну, ми розуміємо, що команда Unlock Music, да?
Так.
А, може, у вас там якийсь крутий оператор появився, ще, і ще один.
Вадосик. Як був, так і залишився.
Так і залишиться, да?
Дякуємо велике.
Ну, бачите, по старинке, зато, як то кажуть, з якістю. А, ну що, друзі, ви, як то кажуть, готові? Я думаю, що ми готові. Nanava, не заплачу. Вот. Ну, а якщо заплачу, то не заплачу. Ну, ви знаєте, це, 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 так, знаєте, все, все кругом верть, все ставлю. Прем'єра на Happy Radio. Просто зараз.
Бо я не змогла залишити назавжди Уламки твоїх слідів. Ну що?
О, ну що, ми тобі аплодуємо стоячи.
Дякую, дякую велике.
Слушай, ну класно, хітово, качово. Е, знаєш, я от коли ці коротенькі рілси дивився протягом тижня, знаєш, я ж не, не мог понять, знаєш, не можу понять, так це хіт чи не хіт, понімаєш? Ну, <clears throat> воно буває так, знаєш, іноді, бо там в тих п'ятнадцять секунд не завжди можна зрозуміти, що там і як. А от потім, знаєш, якось цей самий сочний момент, чи в рілс, чи десь, знаєш, я так по кругу він грав, коротше, раз двадцять. Зашло. Як просто... Давайте ще поаплодуємо.
Дякую, дякую.
Nanava. От. Прям щойно зацінили трек і відео. А, до речі, знаєш, так приємно. Одна із перших найдовших пісень, мабуть, у Unlock Music, що, знаєш, за ці три хвилини тут можна збігати водички попити, бо щось у вас так все коротко, понімаєш, що, що не вдихнуть, вже тільки поставили пісню, вона вже, понімаєш, закончилась. Три хвилини.
До за душу бере.
Так бере.
Та бере.
Тобто, ні, ну слушай, класно.
Як кліп.
Ти там, я тобі вже казав, ти там огонь, всі дела. Ну, very sexy, знаєш, я такой.
Насправді мета в кліпі була, щоб в мене безпосередньо був зоровий контакт зі слухачем і передати свою емоцію голов... ну, чолові... чоловічій ролі, яку грав е- Юліан Новак.
А зазвичай не зоровий, які там ще буває?
От.
Якийсь там інтимний или якийсь. Ну, ладно, ладно.
Та...
Це...
Ну що ж, ну що ти робиш?
Ну,
<laughs> Прекращай!
я ж, понимаешь, їм, знаєш, воно ж, понимаешь, завело. Ну-ну-ну, так і Новак, да? Ти розказувала.
Новак, так. Він е, знімався в чоловічій ролі моєму кліпу. І насправді...
Це добре, що чоловіче, знаєш, головне, що не жіноче.
І це, і це насправді було так дуже нервово, тому що е, ми познайомились якраз на площадці, там, де ми знімали кліп, і насправді це було дуже круто.
Лестнична площадка, якщо що, що просто понимали. Ну, я, та що, я ще то, конечно, ну що, мені ж тут платять по сто гривень, то і, і шуточки ж, понимаешь, такі, ну-ну-ну.
А ти шутник, я бачу. І насправді було дуже круто, тому що ми зразу зловили цей коннект і почали зразу е, працювати. Дуже крута команда, за що я дуже вдячна. І е, насправді у нас реально вийшла крута робота, як і планувалося. Так що це дуже круто, дуже круто. Так що передивіться, якщо що, кліп там.
Ну так,
І, і насправді мені дуже цікаво, якщо в коментарях під кліпом будуть писати якісь історії про свої стосунки, може тяжкі, не тяжкі.
передивіться.
Мені буде реально приємно подивитися і дуже цікаво прочитати, що там хто написав.
Ну, можна навіть якісь, знаєш, інтимні казуси, ну там, знаєш, всіляке буває. Ну, там без...
Ви ще не забувайте про TikTok. Про TikTok. Там в мене є звук, не заплачу, так що я буду чекати ще кліпи.
Да. Слухай, ти в TikTok такий, знаєш, тебе такий а чорно-білий, ти так дуже багато, а, чи ти, мабуть, просто, чи телефон купила, чи навпаки не було, знаєш, тебе там так фото сто, мабуть, знаєш, таке, чи Б, чи Б, чи Б, знаєш, там зеркало збоку, зеркало справа, і так, чи це такий задумка така? Чи...
Та ну, все, що відчуваю, то і знімаю все.
Ну, бачите, все, в принципі, зрозуміло. Отож, як, розумієш, як відчуваєш, так і Так і цього. А, окей. Окей, ми зрозуміли. Так а скільки е, грошей? Скільки, ну, примерно плюс-мінус вбахали от, от в цю прекрасну?
Так я ж казала, у мене грошей нема, що мені. <laughs>
Слушай, це мені, знаєш, мені дуже подобається. Знаєш, сидить музичний продюсер, він тут перший вихід в ефір знімав, і все, тут уже присів на пол, і, знаєте, такі, ні, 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 ніяких цифр, понимаєш? Як завжди, всім же цікаво, ну, блін. Та понятно?
Ну, насправді, якщо б, як мені казали, що в мене є талант, якщо б мене його б не було, мене б не побачили. Тому я дуже вдячна, що мене якось, ну, побачили і все. І отак у нас пішла робота нарешті.
Отак от. Ні, ну топік зачет. Hot. Very hot.
Дуже тут спекотно, я <laughs> поэтому його наділа.
А дуже спекотно, понімаєш? Надо, надо когось попросити вийти, знаєш, давай вийдемо з себе зараз просто разом із тобою.
Я вже вийшла.
Вже, вже вийшла. Ну, до речі, кліп то і трек ви сьогодні залили, трек вночі, кліп трішки вдень, а, якась реакція от, по зрівнянню з першим треком «Ми на ви».
Так.
А, була вже якась там?
Ну, насправді, активність коментарів, лайків – це просто пушка.
Ну,
Насправді, я дуже вдячна тим, хто мене підтримує. І більше?
штук шість є? Де?
Ти що?
дванадцять, ну, тисяч, звичайно.
<laughs> Будемо, сподіваюся, що буде мільйон.
Що тут сподіватися? сто відсотків буде. Ти ж знаєш, як там YouTube працює, він там цілий день крутить, знаєш, і цілий день там стоїть за всіх там двісті, чи скільки там просмотрів, а потім так тш, наступного дня.
Так, щоб ти розумів, вже стільки прослуховувань на iTunes, на Spotify, на YouTube. І я думаю, нічого собі, ще суток не пройшло, а вже отаке. Ну нічого, я сподіваюсь, буде ще більше. Так що всіх цьомаю.
Ну, понимаєте, оце, це, понимаєш, це безудержність, цей позитив, це Харків. Ну, ж, понимаєте, ну, е, інших людей, які е, якби народилися в Харкові, вони, знаєш, завжди мріють про успіх, популярність, про просмотри.
Якщо цього хотіти, це буде.
От. Ну, а якщо, звичайно, не хотіти, то...
То не буде.
Ну, чи, чи щось воно буде, ну, тільки щось трошки не то, що треба, знаєш. Ти, в принципі, досить свіжа і нова в цьому прекрасному шоу-бізнесі. То за цей час, е, можливо, встигла з кимось законектитись із нашого нового шоу-бізнесу, чи не знаю, ну, чи, чи типа, у нас взагалі всі на своїй волні.
Ну, насправді, в мене там є плани, е, там вже скоро, а може не скоро, але поки що я...
То поки що не скоро, да?
Поки що я не хочу про це казати, але як ви пам'ятаєте, що в мене буде альбом з п'яти пісень, і ще буде співпраця з українським артистом.
А, конечно же, да. Боже, як...
Охо-хо!
Давайте їй поаплодуємо, боже, мені здається, що вона зараз просто взірветься, понімаєш?
Да!
Якщо мікрофончик запирає, ну нічого, ну що, що поробиш людина, понімаєш, ну емоції.
Я голосна дуже.
Дуже голосна. А скільки оце нот береш, октав?
Ну це треба дивитися, як я розспіваюсь вообще.
А ну давай оцей кусочок припевчика нового хіта, от прямо зараз, щоб всі розуміли, що це нормальна поюща.
Давай!
Поїхали.
Бо я не змогла залишити назавжди уламки твоїх слідів, а ти не зумів сказати по правді. Настала холодна зима, бо я не змогла, а ти не зумів, а я не змогла, тому що ти не зумів, бо я не змогла.
Та ти що, та ти що, та ти що, молодець. Е, сідай дванадцять, що там скільки? <laughs> Я ну молодчинка, мал, малечинка, що тут ще сказати?
Дякую.
Е, ну реально, трек, трек качовий. Слухай, от він спочатку його я слухаєш, е, він якось так, знаєш, лунає досить просто. Е, то постійно куча там всяких автотюнів, обработок, а тут от такі, знаєш, якісь чистий голос, якийсь такий дуже-дуже справжній, знаєш, наче от взяла шнуровий мікрофон, понімаєш, е, там трошки, ти знаєш, шипить, от, ні, і так от спів...
Чистий голос. Да.
Ні, ну, слухай, насправді вийшло дуже круто. Ні.
Зато наживо, ну.
Зато наживо, от, ну, принаймні, от щойно почули, понімаєш, кусочок. Ну, ладно, жарти жартами, но на секундочку, конечно, тобі пощастило мати такого саунд-продюсера, який там уже, фу, херячить.
Так. Вовочка, люблю тебе! Інгуся, люблю тебе теж.
Ще там посилучки можеш відправити. Ой, друзі, <clears throat> дуже спекотно в студії. Сподіваюсь, ви кайфанули. Я думаю, що наш музряд буде не проти, якщо ми іще разочок поставимо. А ти скажи нам, а що від тебе чекати? Ну, хоча б на найближчі пару місяців, крім там красивих фоточок, постів, репостів.
Ви мене побачите в іншому амплуа, так скажем.
Oh my God, що серйозно?
Так що це буде, знаєте, інтрига. Так що буду вас поки що чекати на Ютубі, Spotify, Тіктоці, Інстаграмчику, Айтюнсі.
Ти ж помниш, ти ж помниш, сімсот баксів трошки вже подросло.
Буду вас чекати.
Можеш ще перечислити, які там платформи є, і ще плюс сто, <laughs> і буде, як то кажуть, вам щастя. Друзі, насправді, знаходьте хвилинку часу, підтримуйте наших артистів, підтримуйте нас, бо ми тут як божевільні щотижня запрошуємо вам артистів, ну, щоб ви якось знайомились. От, якщо, до речі, пропускають, залітайте на YouTube, там вже, мабуть, відосів дуже багато. А, може і цей з'явиться, хто його знає. Спасибо тобі, що зайшла.
Дякую вам.
З пустими руками, конечно, ні конфет, ні шоколадок, понимаешь, як всегда. Ну, що ж поделать, знаєш.
Неприємно вийшло.
Ну, трошки невдобно, но нічого, думаю, що якось...
Ну, і ха- добре, добре, в наступний раз хачапурі там прийду, якщо що.
О, серйозно? О, можна, или там хінкальки, там ж якісь теж.
Ну, хінкальки, да?
<laughs> Nanava була у нас у гостях, аплодуємо їй просто зараз, хто провтикав.
Дякую.
І ще раз прем'єра «Не заплачу». Let's go. Woo!